І я тоді все зрозумів. Коли дивишся просто на е, якусь, нічого не зрозумієте.
Нічого не зрозумів.
А коли дивишся його шлях від ще там шкільних, як то кажуть, академічних малюнків і до чого, як, як він йшов і як він до цього прийшов, тоді стає все зрозуміло.
На фініш, да?
Слава Україні! Слава Збройним силам України, слава нації, смерть Кацапській підерації. Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року і сьогодні зустріч у Київському будинку кіно, зустріч філателістів. Я сьогодні обрав такий ракурс, буду поволі рухатись далі по вулиці Шота Руставелі. Отже, сьогодні зустріч у Київському товаристві філателістів, як я вже сказав, у Київському будинку кіно. Сьогодні ми збираємо кошти для Зе Се У. Сьогодні відбувається благодійна автограф-сесія відомого вам художника Кості Лавро. Остання його робота – це подарунки Святого Миколая. Я вам покажу вам сьогодні ці конверти. І отже, ми сьогодні будемо збирати кошти для Зе Се У. Що цікаво, що якщо збирають кошти для Зе Се У, зазвичай там на якісь дрони, там інколи навіть на супутники космічні або прилади нічного бачення. А от Київське товариство філателістів збирає чомусь на пили, бензопили. Ну, здавалося б, річ проста, банальна, але все ж таки необхідна. Отже, ще буквально декілька кроків, і я вже буду у будинку кіно. Мабуть, я спочатку зайду до великої зали, а потім я вже буду показувати, власне, як буде відбуватись цей благодійний наш захід. Звісно, зі звітом, скільки ми грошей назбирали. А це, от, будь ласка, подивіться, це колись був мій улюблений кінотеатр. Як же ж він, яку ж він мав назву, от зараз не згадаю. Ось так от просто сьогодні от виглядає ранковий Київ. Нарешті вже погода вже тепла, вже не так зимно, як оце це було вже кілька тижнів. Я взагалі такий зимний травень не пам'ятаю. Отже, я вже переключився вже щось на інше. Отже, будь ласка, залишайтесь зі мною. І я буду продовжувати вас інформувати, знімати репортаж, власне, як з нашого благодійного заходу. Дякую усім, хто підписався, дякую усім, хто залишає вподобайки. Якщо ви ще не підписалися, можете це зробити зараз. Зайвим для, зайвим для вас це не буде. Дякую усім, хто вчора переглянув мій репортаж з нагоди першого дня виходу двох марок «Українська вишиванка». Так, знову забалакався, <laughs> вибачайте. Отже, наступна, наступне, що ви побачите, власне, мої репортаж вже у середини е, е, будинку кіно.
Друзі, у філателістів з'явились конкуренти. Сьогодні водночас з нашими зборами, зборами філателістів, сьогодні ще збори прихильників вінілу. Ну, власне, я колись так само був прихильником вінілу. Подивіться, як вони, в яку облогу вони нас сьогодні взяли. Просто вінілу тут, як кажуть, просто завались. І цікаво, що людей багато, і навіть є молоді люди, які цікавляться цим видом колекціонування або збирання, скажімо так. Ось так ось це виглядає. Оце, але ж наша мета сьогодні, наш репортаж сьогодні не про це. Звісно, цікаво взагалі мати уяву про те, про усі види колекціонування. Ну, мій канал, власне, не про цей вид колекціонування. Власне, я знаю одного дуже такого завзятого прихильника вінілу. В нього така бібліотека цих, цього вінілу. Ой, ви навіть не уявляєте. Ну, просто стіна, стіна, яка закладена уся такими от пластинками. Так, ну що, повернемось до нашої основної мети. Задля чого ми тут? Ось, ви бачите, ще нема десятої години. А ні, вже є. Вже, вже е, за півгодини одинадцята. Отже, запис на автограф-сесію в розпалі. Так, сьогодні, власне, записом займається голова правління Київського товариства філателістів. Бачите, власне, і прапор сорок сьомої окремої артилерійської бригади. І я так розумію, що сьогодні буде е, збір коштів, власне, для цієї бригади. Так, пане Вадим, вітаю? Ні?
Ні, поки ще не вирішили.
Поки що не вирішили.
Буде художник, там є декілька у нас питань, можливо, піде частина коштів на бригаду.
Угу.
Але у нас трошки з Костю Лавро були інші плани задіяти Укрпошту і повернутися трошки до проблеми наших дітей-сиротинців, допомогти літературу, яку випускає видавництво «А-ба-ба-га-ла-мага», де працює Костя Лавро.
Угу. Угу.
Якщо ми отримаємо підпис-, підтримку Укрпошти, то, скоріш за все, ми зробимо благодійну розсилочку книжок, які ми придбаємо в А-ба-ба-га-ла-магі для сиротинців Київської області. На жаль, ми не зможемо всю Україну забезпечити, але хоча б в Київській області будемо намагатися допомогти.
Ну, ми сподіваємось, що
Побачимо. Поки що це, це так, плани. плани. А зараз покаже збір коштів, скільки вдасться зібрати благодійних коштів, і потім вже будемо вирішувати, на що ми зможемо витратити.
угу. На той... А то я вже так збирався вже знов купувати пилки.
<laughs> Ні, пилки поки ні, пилки відпочиваємо.
Ага, добре. Ну, що я вам хочу сказати, друзі, що, власне, це благородний збір коштів, власне, для наших маленьких діточок, які позбавлені батьківської опіки та материної ласки.
Це так само важливо, як і, власне, і збір коштів на, для З С У. Отже, друзі, бачите, запис триває, вже філателісти готують свій матеріал. Як буде усе відбуватися, дивіться далі.
Меня можно снять. Ой, пардон.
Друзі, в клубі можна знайти раритетні марки. Що це? Розповідайте, пане.
Це у нас віньєтка до першої олімпіади, видана в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, в рік заснування Міжнародного олімпійського комітету.
Віньєтка. Ага. Ага, віньєтка. Ви ж, будь ласка, пане Олексій, поясніть, будь ласка, глядачам нумізматам, що таке віньєтка?
Віньєтка переводиться дослівно, це прикраса.
Ага. Прикраса.
Вона ніякої цінностної навантаження не несе, це не марка, але нею прикрашають, люблять прикрашати всі речі такі.
Це не марка. Ага. Не марка. Але, ну, для нумізматів це, скажімо так, як медаль або жетон.
Ну, щось таке.
То, да, щось таке, тому що, е, типа жетона, так, так, ну, правильно.
Типа жетон, да.
Чому? Тому що тут нема номіналу, це не марка. О, так, а це що у нас беззубцівки якісь, я бачу, що...
Це беззубцівки до ігор тридцять шостого року в Берліні.
Ага. В Берліні, йоперс, це Адольф Гітлер, який там їх проводив.
Ну, Адольф
Адольф або Гітлер, ну, у нас є ще інший Адольф. Путлер Юрій.
Сучасний.
Так, да, да.
Який Сочинську олімпіаду провів.
А він Сочинську проводив, так.
Преслі. Преслі.
Дякую, пане Олексій, що ви нам показали такі цікаві речі перед, власне, автограф-сесією.
Не, мені не треба, Валер.
О, і тут ще.
А оце віньєтки до е, Олімпіади, дуже цікава Олімпіада була в п'ятдесят шостому році.
Ага. Угу.
Е, закони Австралійського Союзу забороняли ввозити лошаде, е, кон, коні, коней.
Так. Коней. Ага.
І карантин складав десь півроку.
Ага.
Тому вирішили провести кінні змагання в Швеції, в Стокгольмі.
Ага.
І Олімпіада розвалилась на два куски – Швеція і Австралія.
Да, Олімпіада була в Мельбурні.
Австралія. Навіть на два континенти, я скажу.
На два континенти.
Так. А тут що у нас?
Там ще пара цікава, якщо вже мова зайшла.
Ну, це...
А ця робоча олімпіада, про яку ніхто не знає. тридцять шостого року іспанці в противовес Германії фашистської проводили свою олімпіаду.
А, Барселонською. І Олімпіада була тільки один день.
Барселонська, да. Да, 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 але, але, але це дуже цікаво.
А в тебе є?
Є парочка там.
О, щас розкажу. І
Да,
О, ага.
про цю.
найди її. Їх дві, дві штучки, по-моєму, у мене там.
О, ось.
О, ото вони. Це цікавий історичний факт такий.
Так, і от цікавий історичний факт, про який нам розповіли, що у тридцять шостому році проходило дві олімпіади.
Да. В п'ятдесят шостому дві.
В п'ятдесят шостому.
А в тридцять шостому в пику фашизму іспанці вирішили в Барселоні провести е, Олімпіаду робочу.
В тридцять шостому, я про пику фашизму, ага. Угу.
Туди зібралось багато спортсменів, з'їхалися. Я не пам'ятаю, скільки там країн було.
Не, не готовий.
Чи двадцять сім, ну щось таке.
Не, не готовий.
Так, але коли почались ігри, в цей же день після обіду почалась війна.
Ага.
Тобто Франко
В Іспанії, да, да, да.
і Олімпіада вважається відкритою, і не закритою, і, і та, що не відбулася.
Власне, не, не закрито. І те, що не відбулося.
Але залишилась філателістична пам'ять.
Да, а пам'ять
Ага.
Ті ж віньєтки.
залишилась. Теж віньєтки, да.
Ті ж мені. Ті ж мені.
Да.
Друзі, ось, будь ласка, які, яка цікава річ ця наша філателія. Це, власне, ми робимо у марках, а також у таких філателістичних предметах, як віньєтки, власне, ми е, зберігаємо історію.
Історію, да.
Історію. Так, ну що, буду, я ще е, зараз буду намагатись знайти ще щось е, цікавеньке, вам е, усе це показати перед, власне, автограф-сесією. Е, друзі, власне, до філателістичних матеріалів, які, власне, є, я вам зараз показував дуже цікаві віньєтки, але навіть е, поштова документація або поштові якісь інші речі є так само об'єктом колекціонування філателістів. Зараз ви бачите квитанцію про прийом коштовної бандеролі або цінної бандеролі. Ось ще один приклад таких. Колись тоді, коли не було інтернету, треба було зробити термінове повідомлення, використовували телеграму. А, нове покоління навіть не знає, що це таке, а це поштовий переказ, який ми сьогодні робимо, просто е, використовуючи застосунок у вашому смартфоні. Ось такі ось цікаві речі можна сьогодні знайти, власне, на зустрічах філателістів. Ну, знову таки, прошу вас залишатись зі мною. Друзі, я, користуючись нагодою, сьогодні автограф-сесія, але усе ж таки, ви ж розумієте, що острів скарбів завжди шукає якісь скарби, і ось я вам зараз хочу показати дуже цікавий ка пе де. Це, власне, що це у нас? Марокко? А, ну, Марокко. Я так розумію, що це був, якщо пам'ятаєте, спільний випуск марок. Це порти України. Бачите, тут е, Одеський порт, а також порт Марокко. І цей номерний ка пе де, бачите, скільки коштує? десять тисяч. Ось такі от цікаві речі от сьогодні можна потрапити, такі знайти, власне, на наших зустрічах. Отже, будь ласка, якщо у вас є така можливість, будь ласка, обов'язково відвідуйте наші зустрічі. Також є ось такий малий маркований аркуш таких марок. Я знаю, що у наших колекціонерів є, власне, український випуск таких марок. І якщо у вас буде така нагода, якщо бажання таке буде, ще можна доповнити ще таким малим аркушем, який коштує так само десять тисяч. А ви кажете, що філателія – це дрібниці. Це не дрібниці.
Е, так, ну що, продовжуємо і далі е, наш репортаж. А, до речі, от ви пам'ятаєте, я вчора робив репортаж, позаучора, власне, тільки вчора виклав. І ось е, я от, власне, маю е, такий малий, марк, малий аркуш маркований е, з вишиванкою е, Тернопільщина. Ну і якщо ви будете збирати колекцію українських вишиванок, то, звісно ж, тут можна знайти ще й такі от карт-максимуми. Ну, я так розумію, що це набір, я зараз не буду розгор... не буду розгортати його. Тут має бути шість карт-максимумів в, в цьому наборі. Тобто не, не тільки один, чотири, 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 я ж кажу. А, я сказав шість, чотири. Так, вибачайте. Інколи можу забалакатись. А ви мені, а ви потім мене е, ловите на слові. Так, ну що, продовжуємо наш репортаж. А, і ще, ой, дивіться, що я тут знайшов. Це марка з надруківкою. І от одна окрема марочка вже коштує сімсот гривень. Як я її пропустив? Я, власне, у цей день був е, на поштамті, у той день, тоді, коли вони, власне, продавалися, розповсюджувались. Ну, що зробиш? Ну, наше таке життя, ви знаєте, життя колекціонера – це як от е, полювання. І тоді, коли ти маєш тільки один постріл, якщо його не зробив, не вхопив, усьо, потім мусиш купувати вже за такі гроші. Ну так, таке життя. Добре, ну що, ще зроблю парочку, як то кажуть, затравочок перед е, автограф-сесією. Отже, залишайтесь зі мною, ще буду продовжувати вас інформувати цікавими, а, а також показувати цікаві речі. Друзі, за десять хвилин одинадцята, власне, ви бачите, але автограф-сесія вже розпочалась. Вітаю вас, пане Кость. Вітаю.
Добрий день.
Добрий день. Пане Кость, ну, тоді, коли вас запросило Київське товариство філателістів на цю благодійну автограф-сесію, про що ви продумали? Ну, по-перше, ну, ви знаєте, що у нас такі сесії часто проходять.
Я, я подумав, що це буде дуже довго.
Дуже довго, <laughs> але ще цікаво.
Тому я навіть тепло одягнувся, не?
Ага, ага. Ну, власне, а ви тоді, коли ви збираєтесь на який захід, ви щось очікуєте? Ну, що от ви очікували від сьогоднішньої нашої сесії? Що ви?
Ні, ну така віддача від мене, якась там радість людям.
Радість людям.
Так.
А. Ну, ви ж маєте ще, ще, ще зарядитися радістю і повагою від ваших шанувальників, філателістів.
Ну, я думаю, що вони мене люблять, якщо вони приходять. Не?
Добре, дякую. Ну що, я не буду вам, власне, заважати, а ми з вами ще поспілкуємось, і я буду, власне, фільмувати, що сьогодні як буде відбуватись. І ще раз дякую, пане Гіно, дякую, що ви сьогодні прийшли до нас.
Дякую вам.
Дякую.
Тут можливо.
У кожного по-своєму. В мене е, знайомство з роботами Лавро, що мене вразили, це були марки якраз от українське народне подвір'я.
Угу.
Супер. Льоша Соколан, у нього була супермарка Олімпіада. дві тисячі, Афіни дві тисячі чотири, де, е, до речі, марка Костя Лавро, вона потрапила чи друге, чи третє місце зайняла на тому конкурсі е, під час Олімпіади. Так що для кожного це своя марочка, вона має свою цікавість. І приємно, що можна побачити дуже багато цікавого матеріалу, який люди приносять на автограф-сесію.
Історія за марку. Цікаво?
Да, конечно.
Десь робили, робили марку до Олімпіади в Афінах. Е, І е, щось у них там невдало вийшло, і мені там телефонують і кажуть, а ви можете намалювати? Ну, терміново нам треба. Я прийшов, намалював за чотири години і на другий день її відніс. І вона взяла е, срібну медаль в рамках Олімпійських ігор, ну там і марки, і все. І за неї повинні були щось платити, там, я не знаю, тоді, по-моєму, Україна, там, чи ні, це Міжнародний комітет, ну, якісь там гроші, там, чи сто тисяч доларів, щось таке. Ну.
Ну, это конкурс марок.
Да, да, да. Але так як я прав ніяких не маю, то гроші отримала представник ту марки десь там на Тайвані, по-моєму, конкурс чи щось таке. Оце така марка, чотири години.
А можно вас попросить какое-то пожелание еще написать помимо автора?
Да.
Дякую вам, що ви завітали до нас. Звісно, нам би треба було цю зустріч зробити відразу після випуску чудового і аркуша, і марки Святого Миколая. Ну, зібралися сьогодні, і я теж вважаю, що непогано, що ми зібралися, тому що, як би не було, кожне, кожне спілкування філателістів з художником, воно залишає, ну, незабуваємий вклад у душах і в серцях колекціонерів. Тому що те, що ми бачимо такі роботи, да, це от подарунок від Київського товариства філателістів пану Константину. Я не знаю, чи є у вас таке, чи нема, але хай буде.
Дякую.
Ну і остання наша робота, да, спільна К Т Ф і Костя Лавро, це презентаційний аркуш подарунки Святого Миколая, також автором художника.
Дякую.
Сподіваємося, що скоро, може найближчим часом, може цього року, знову ви порадуєте своїми роботами, тому що, е, на превеликий жаль, от пласт художників А-ба-ба-га-ла-ма-га, він пішов і чомусь на Укрпошту не повертається. Ви минулого року повернулися і сподіваємося, що за вами слідком і підуть дівчата, які малювали марки. Ну і звісно, що ви знову-таки будете нас радувати кожного разу, кожного року своїми роботами. Дякую.
Дякую.
Так, і як результат сьогоднішньої автограф-сесії ми маємо вісім тисяч гривень, які ми зібрали. Вадим Васильович.
Так, ми, ми сьогодні зараз підемо, проведемо нараду, обговоримо, подивимося, скільки коштують у нас книжки, да, в видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га.
Гроші.
Може, пан Константин нам порекомендує якісь книжки кращі, а особливо з його роботами, щоб уже подарунок йшов дітям саме з роботами художника, який сьогодні попрацював для цієї справи. Я думаю, що буде правильно.
Вдячні вам, вдячні.
Ну, а далі Укрпошта чекає від нас, да.
Відомость гроші.
Укрпошта чекає від нас заявки, скільки у нас буде книжок, щоб зробити безкоштовно розсилку.
Скільки адресних відправок буде?
Скільки адресну травму зробимо. Думаю, що маленький вклад, але щось ми приємне зробимо для діточок.
Да, да.
Добре.
Тим більше в такий важкий сьогоднішній час.
Шановні друзі, шановний пан Костя, правильно так казати? Чи Костя?
Лавро, як завгодно.
Лавро. <laughs> Отже, відбулася наша автограф-сесія, благодійна автограф-сесія. Зібрали трошки коштів. Потім вирішимо, на що ми їх витратимо. Ну, поки що ми так вирішили, що ми все ж таки купимо книжки вашого видавництва профільного, там, де ви працюєте, А-ба-га-ла-ма-га, для того, щоб їх потім передати до дитячих будиночків. І ви сьогодні спілкувалися, власне, з філателістами, і ваші враження, може, історію якусь згадаєте знов.
Враження з філателістами, ну я е, як здивований, я не є якимсь фанатом будь-чого, я нічого не збираю. Але от люди мене, ну, мені завжди цікаві, які, ну, от, приділяють стільки свого часу і практично віддають все своє життя на, які, на свої якісь інтереси. Дуже-дуже цікаві. Не? Я трошечки і заздрю. Я якось їхав в машині і подумав, <laughs> може і собі щось зайнятися е, якоюсь такою справою, щоб не було так нудно.
Ага. Отже, ну цікава справа, да?
Так.
Да. Добре. Ну і що, ваші побажання, власне?
Е, ну, я бажаю, щоб е, е, ваші збори навіть на такі доброчинні справи були більшими, щоб якось більше філателістів все-таки приходило. Я дуже радий зустрітися з ними ще разок. І, і не один, якщо потрібно.
Угу. Не один. Ну, будемо з вас запрошувати.
Для такої, для такої справи я завжди на поготові.
Ага. Ну це ж залежить від того, що які марки знову будуть виходити.
Не? Так.
<laughs> Що, ну принагідно вам дякуємо вам за нашу зустріч. І отже, чекаємо вас ще раз у нашій, в нашому клубі, в нашій спільноті. Ну і слава Україні!
Героям слава! Дякую. Я хотів вам просто розказати, якщо вам цікаво, як стають художниками.
Цікаво. <laughs> Чому ж не цікаво?
От цікаво, от як людина стає художником.
Мені взагалі цікаво, як людина стає кимось, <laughs> а художником.
У мене батько монтажник, мати там повар.
Угу.
З родичі там, як правило, там військові. А так як батько монтажник, він же будував там заводи, такі як Росінка, Оболонь, там, ну, хто знає тут у Києві, наприклад, ну, це тільки ті, що тут.
Угу.
Не? І, і в нього теж була мрія, щоб я став теж монтажником, звичайно.
Ну, по стопах, да.
Але у нас по сусідству переселились художники. Колись художники, які закінчили художній інститут, мали три роки відпрацювати. І це дуже дивно, тому що коли я вчився, мої друзі, от хлопчина, живописець, тут, ну, тоді художній інститут, Академія мистецтв, його направляють в Херсон, тому що е, херсонський е, якийсь совхоз-мільйонер е, відкрив ізостудію для своїх дітей. І їм треба викладач.
І треба, і треба викликати.
А викладачів нема.
І оце беруть художника з інституту і
<laughs>
На три роки.
відправляють цей совхоз-мільйонер, ну, на Херсонщину,
Хто знає куди. Да.
Ну,
на Херсонщину, щоб він їм там три роки вів студію. Ну, це, це капець, це, це просто це дурдом на дурдомі. Це була така, був такий Радянський Союз.
Радянський Союз.
Так.
Розпределення.
І в нас от переселились там художники, яких там вони їх відправили колись в Хмельницький.
Принудительне.
Вони там, у них була трикімнатна квартира, вони продали і купили двокімнатну. Якраз по сусідству з нами.
Я нічого тоді не малював такого, я просто перемальовував щитанки. Якісь малюночки.
Але вам це все ж таки подобалося з дитинства малювати?
Ну,
А хто не малював?
Чи
щитанки там.
А ти не малювала в дитинстві?
Е-
взагалі, я дуб дубом, я тобі навіть кішку не намалюю, блін. Я реально рагуль в цьому плані, я
Так.
і
нічого не намалюю.
Давай далі.
да, я перемальовував щитанки. Ну і батько до них, як вони художники, каже, подивіться, що в мене тут дитя з читанок,
Малює.
Наробила, да.
з читанок перемальовує. А на рідкість я перемальовував дуже точно, не? Ну, малюнки, які там.
Мгм.
Ну, ці, ну, читанки, ну, учбові ці, як при,
Мгм.
А Костя чим перемалював?
там, олівцем, так, так.
Олівцем?
Не, не фарбами, олівцем.
Вони побачили талант.
Вони побачили і кажуть, слухайте, а ви знаєте, тут у нас у Києві є школа така республіканська художня, не? Йому треба туди вступати. Не? І вони мене готували десь півроку до вступу в
Віддайте дитину.
Серйозно.
Художники.
художню школу.
Художники готували.
З дванадцяти років я якраз попав з четвертого в п'ятий клас. Там треба було здавати екзамени. І так я туди потрапив. Що було б зі мною далі, там, ну, якби не були ці художники
А це питання.
Монтажник.
поруч?
Ні, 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 це питання.
Монтаж, або як батько хотів, що дуже...
Монтажник, який би любив малювати для себе.
Або, або, або військовий офіцер, якого годують безкоштовно, вдягають безкоштовно, зарплата хороша, то
Ну, да, оце, скоріш за все, да, скоріш за все.
Житло безплатне.
був би я, мабуть, би якимсь офіцером, або,
Пенсія хороша потім.
І був би, був би пласт розмальований.
або... Бо в мене був брат-близнюк, він, на жаль, загинув в автокатастрофі в двотисячному році, то він, звичайно, батькові здав монтажний технікум. Він пішов по шляху
Мгм. В стопах.
А тому що не хотів, як брат, перемальовувати, блін, картинки, блін.
монтажника.
Ну да, ну у вас же ж це було.
І, а, ну, ні, тому що тоді, коли я почав займатися, хлопці ж бігають, там якусь війну грають,
Він же ж не малював картинки, не перемальовував, да.
Війнушки, індійці, футбол, все що завгодно.
футбола, там якісь цурки-палки і так далі, а тут треба малювати, тобі завдання дали, і мене заставляли, не?
По гаражам.
Хоча ніколи в житті в моїх батьків не було навіть ніякої думки, там, що їхній, їхній син, син може бути художником.
Про художню якусь кар'єру. Мгм.
Отак я став художником. Далі вже воно пішло само по собі.
Цікаво.
А це завдяки Радянському Союзу не було тих бідних студентів, яких відправили вчити, блін, і не було б художника Лавро.
Ну так, оце, я кажу,
А?
Все складається, як має складатися.
це, це кажуть, що це випадок, але це не, це не випадок, це так повинно бути.
Це доля, це доля, це доля. Ні.